Ми знову вирушаємо на кордон по нову партію машинок.
Ну а як, працюємо, кожен день працюємо, їздимо зрання до ночі. Як не на мальовки, то на ходовки, то в нову партію у нас.
Ну. Взяли ще з собою нашого кінтафуріка, <laughs> Орчик.
Дай Боже, дай Боже, пацани.
Сідає теж з нами за руль, бо тому що зараз будемо забрати три машини, а треба цей.
Треба шоферів.
Треба шоферів.
Нема, на нинішній день нема спеціалістів на правий руль.
Не всі їздять за правим рулем, ні?
Тяжко знайти, так.
Так що, кавалерочка, от такі то справи. Зараз їдемо, дивіться, яке гарне небо.
Ну, така файна дорога, люблю з двох сторін.
Зараз покажу вам, що будемо забирали. Тепер їздимо на бесі, то можна трохи припекти, ні?
А як, старий?
З точки А до точки Б скорше приїхати.
Скорше, чим на джипі. Я то тому що я не сумніваю. Ту манеру, хоп, хоп, війна, туди сюди, а така дьоргана ваша.
Ось, бажайте тормози.
Я бачу.
Тобі як машинка?
Каже, дьоргано.
<laughs>
Дьорганий.
Ти зараз видиш, ти в Новояворівську.
То він тебе підмахав. Ти чекай, то хто з вас дьорганий, Беха чи ти?
Ну. Та і пеха, бля.
Вірі сідушка.
Ти хоч за сідушку щось людям вітер, старий?
Красота, молодіж, але комфортно, комфортно.
Ну.
Та їдемо, зараз покажемо молодіж, які там машинки є готові.
Машини.
А ти, Льоня, припікаєш, я тобі скажу.
А що там їде?
На закаті сонця.
Ми так легонько то плете, ой, навіть не газую, старі.
Так? Тахометр на 2?
Тахометр на два і пішов. То що всі поки та вошка ключ, вже трохи тормозити.
Що, 8 передача?
Ну.
8, так?
Так, ну. Шоста, сема, восьма.
Ага.
Восьма. <laughs> Двічі, сотка, 1500 обертів.
Так є, так є.
Зараз ще трохи вже границя, хлопці, трохи всі на Польщу подивиться.
Перехрестися, матір Божа.
Що перехрестиш?
Ми віруючі, ні? Ну, стараємося ними бути.
Обов'язково, ти що? Стараємося, ну, не щуті, трошки любимо <laughs> согрішить, але...
Любиш трошки чарку підняти, ні?
Та не тільки чарку і чужу бабу перевернути, як нас покушає, ну то що зробиш?
Дуже гарне небо, ні?
Дуже красиво, я тако люблю, коли соснові ліси по боках, таке сонечко сідає, ще би тут дорога така була файна, знаєш?
Де? Ну, трохи така з горбиками.
То плити, та то плити були, поверх асфальт лили, воно просіло, назад має плити.
Орчик, ти як там?
Нормально, вже майже сплю.
Ну та файно, ми ще недалеко.
Ще трошки, ще якісь 10 хвилин.
Ще трохи ми будемо на базі.
Так.
Льоня вже припікає нормально.
Що, старий ти?
На слоніку трохи повзли, а тут, бляха.
Ну, то трошки інакше, видиш, ну але...
Тут вже треба крила чіпати.
Та, але знов на слоніку, навіть якщо яка пробка брав обочину і йшов.
Так, що там є чи нема?
Є, їдеш. Не буду вганяв, не буду шаленів.
Дивіться, яке небо ладне.
Красота, люблю природу страшно. У нас тут такі гарні такі краєвиди.
Ну.
В тій місті ніц такого файного нема.
Ми улітаємо в закат, та?
160!
160?
Та.
<laughs>
160, нічого собі.
Так, може. То все файно, о, тихо.
Круто, круто.
Поліцаї їдуть.
Тихо, не можна.
Немо, опа.
Що далі знімкувати не можна взагалі, правда?
Все. О, то так має кожен робити, правда?
Правда?
Не може.
Ось знімаємо того, о.
Спідометр зніми, кілько бензини, бля, во.
Ой, яке село ладнє, блін.
Хати зніми, ще щось.
Багато лишнього, блін, правда?
Так. Дай Боже, братела.
Ну, пізна по номерах, ні?
Да, так багато наших підписників їздять. Ой, то люди живуть.
Файно, файно.
То бля.
Хорошо, ми вже зараз будемо, молодіж. У нас молодіж все в БМВ, подивіться. Все в БМВ.
Ну.
Машина БМВ, коляк БМВ, як має бути.
Той теж чорний.
І кацула в середині. Ох, скільки кацули.
Так, фунтик.
Купа кацули.
Ну.
Тут ще було більше купа молодіж, просто ми вже порозраховувалися трохи з машинами.
Трохи так, трохи вже є машинки вже.
Бо наразі щось лишило, блін. Який кеш, ні?
Ну.
Льоня пече, Льоня пече, блін.
Льоня возив. Де це, які то гольфи там відео знімають? БМВ собі ще зробить по гольф блимає. Де? Я не бачу. Поблимай, ваговодик.
Так що, кавалерочка, такі то справи. Їдемо, будемо зараз оплачувати за ті машинки, будемо забирали їх. І ми шукаємо гольфів, да? <laughs>
А, ми шукаємо, де ті гольфи, щось не видно.
Які нас не можуть догнати.
Так, ну, 160 навіть не чути. Ну, 160 навіть не чути.
160, давай 160! Давай, пігнали. На базі, приїхали, чекаємо пацанів, зараз має під'їхати з тими джипіками.
Так, так.
Кавалерочка, то от стояли, дивилися. Подивіться, ви кажете, що проста робота дальнобойщиків.
Ага.
Подивіться, бляха, як суші лахи. На моторі, ні?
Видиш? То все, а як?
Не так то все й просто.
А
Їздиш собі десь за кордоном, то та, але, бляха, вдома не буваєш, ні?
та ти вдома не буваєш, їсти си того витєш, на тій грілці робиш, та то є мука, хлопе.
Помитися толком неможливо, ні?
А як? То є страшна мука.
Дивіться, молодіж, як лахи сушать.
Ну. Але ще додому.
Ну, але виживають якось, ні?
Ну а як, чекай, треба робити, треба... Не будеш сидіти, твої гроші не будуть дурно капали, ні?
Ну. Я колись хотів бути дальнобойщиком, коли був малий.
А де? Це важко.
Ні?
Де ти?
Я щось так собі думав, блін, але потім перехотів. Так що, кавалерочка, чекаємо на машинки.
Ну вже Польща, там вже цивілізація, Польща, Європа.
Зараз будуть... Це вже Польща, там за пару метрів вже Польща. Так що зараз чекаємо на машинки і будемо їхати в сторону хати, молодіж. Покажемо вам.
Так, так.
Що ви ж брав?
Капучино, хот-дог і цигара.
Так, дивіться, тут є ці всякі круасани.
Круасан собі візьмеш?
Ні, два ходога візьму.
Хот-доги не густо, бля.
Собі корчик. Ну, якісь такі візьмемо, та й все. Щоб легенько перекусити, ні?
Та, в дорогу бомки треба взяти.
Ну.
То зараз буду їхати, як і пішов.
Вже десь до дівок пішов. Вже десь до дівок пішов. Льоня, що ти таке, я не поняв? Що ти вже з дівками маєш?
Та я так ось з ним плати ось.
<laughs> Підписниці, та?
Ну я.
То скажи їм, щоб як не їхати на это, бровку збирати, що додому з'їхати.
Йо, давайте моцну знимку, о. Попадати на сторіс.
Все, є.
Файно, файно. <laughs>
Давай ми сфотографуємося.
Купа з ним, купа з ним. Любимо нашу кавалерочку. Наша кавалерочка найкраща молодіж. Любимо, поважаємо вас і цінуємо, і обнімаємо. Так, зараз ми розрахуємося на рахунок наших машинок, молодіж. За одну, за другу. Там Тарас рахує третю. Юрій брат теж допомагає.
Ну. Так, все.
49, тут ніби десятку бракує, не знаю. Треба глянути. Пізніше так.
Зараз подивимося ще. Так, що такі то справи?
Так, зараз ще розрахуємо і додому.
Ну, що треба заправити, їх вони там трошки вже з пустим баком.
Нічого страшного, зараз заправимо та все.
Ну.
Та й летимо.
Та летимо. Так що такі то справи, кавалерка. Бачите, треба завжди, бляха, кошти, кошти, бо треба машини. Пацани чекають, ні?
Ой. Ну, а як то треба і то треба моментом, то треба все оперативно робити.
Ну. На нам говорять, що ми того квадрики купуємо за ті гроші. Ну,
Та то кому пояснити, кому пояснити?
треба робити свою роботу і все, ні?
Та, то кожному доказати.
Так є. Так що зараз хоч підрахуємо, то і все, і їдемо. Орчик, вийшли на двір, а тут бозна що се робить, ні?
Та то ужас.
Купа людей. <laughs>
Як? Та зібрали з мене.
Купа людей. Коротше, кавалерочка, такий один пікапчик у нас серйозний є. L200. Трошки має такі от коцки, але то ми тут все виправимо. А так вони повністю все класно зроблені. Такий фордик пікапчик. Вон такий. <clears throat> І ще один тут стоїть. Так що ще плюс 3 пікапчика, молодіж, дивіться. Ще один фордик пікапчик. Отак працюємо, стараємося. Все для ЗСУ, для наших пацанів, молодіж. Помалюємо гарно і вони поїдуть до пацанів. Будемо їх самі везти туди. А.
Ну нічого, тоді файна жінка запорить. Що, всі вибачаю.
<laughs>
Ти ще ви ж хочеш фотографії, так?
Так що,
Все, давайте, давайте,
Давай, пацани.
кавалерочка, такі то справи.
давайте.
Давай.
Купа людей. Всі ся фоткають. А ми працюємо.
Здорово.
А ми працюємо на благо, та?
Мусим.
Старенький.
Ми мусим.
Ну. То як не ми.
Блін, красавчик, ну що?
Дякуючи нашій кавалерці, ми разом з вами купляємо такі пікапчики.
Що треба?
Повністю всі вже зроблені, ходовочка, фільтра поміняні.
Ну як?
Вони перед тим, як нам дають, вони все гарно обслуговують. Нам прийдеться тільки ще помалювати його і все.
Юстині привіт.
І машинка буде повністю готова. Кавалерка наша? <laughs>
Будемо в сторіс?
Та, по-любому.
Ну то добре. Мене в сторіс, Назар, давай.
<laughs> Люкс.
Та, твій телефон тут, ні?
Кавалерочка, зараз заправляю наші три пікапчика, бо вони були з пустими баками.
Сильних, сильних таких.
О, і що тут треба колесо підкачати, бо трохи бачу підспустило. Ну ми і так тут будемо резину всю міняли, а так, щоб додому доїхати. Тут все, дивіться, який рейнджер їде. Техаський рейнджер! <laughs> А? Зато то є мощ, сила, молодіж. Ті фордики, вони є міцні. Тут рама дуже міцна.
Ну, файна машина.
Зараз підкачаю колесо. Заправимо. Так, та вже заправлена, Льоні заправлена. Ще я того заправляю, кавалерочка, L200 і все, і будемо вирушали. Кожну по 3000 гривень. О. Люкс. Що, зараз будемо вирушали, старенький?
Так? Та я бачу, в тебе сірий, в мене чорний, а в діда який синій.
Так що все, молодіж, ми полетіли. Все, Тарас, ми будемо вже їхали, дякуємо, що пригнав нам машинки ті.
Ну все, хлопці, щасливо. Що не зробиш для того, щоб перемагати і для того, щоб робити від себе все, що можемо.
Ну, стараємося, як можемо.
Так, ви теж молодці великі.
Все, дякуємо.
Все щасливо.
Все, будь здоров.
Все, давай.
Ми помаленьку їдемо. Так, там Льоня се фоткає. Та й будемо вирушали. Зараз ще наш колега сяде за Льонєву машину. Та й все. Бо треба купу водіїв, молодіж. Треба купу водіїв, ні, старий?
А треба?
Так що такі тут справи, кавалерочка. Ми вже тут трохи це зачекали, треба їхати.
Та вже темно на дворі.
Бо тут великий кавал дороги.
Вже старий, вже темно.
О, Льоня вже се вертає. Техаський рейнджер. <laughs> Техаський рейнджер се вертає. Дивіться який. Елеганс. Все, молодіж. А ми прогресували вже помаленьку.